Шановні глядачі, бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні у нас 24 травня, дуже швидко випустив часничок стрілки. Я їх зрізаю ось на такому етапі, намагаюся зробити це якомога раніше, тому що я вже перевірила, коли залишала пізніше, в мене були головки набагато менші, можна сказати, наполовину. І я їх зрізаю, не виймаю, багато хто рекомендує виймати. Я одного разу спробувала, якщо будуть йти потужні дощі, він у нас, можливо, і не вигниє, але він погано зберігається. Тому я зрізаю, не виймаю стрілки. Коли ми виймаємо стрілки, в нас там лишається пустота, туди заливають дощі, воно, можливо, і не згниє, тому що мені казали, вона гнити не буде. Ну, у мене таке було, що воно дощів не було таких потужних, щоб заливало, але воно погано зберігалося. Тому ось в такому етапі, це навіть я вже трохи пропустила, тут вже нарізала <laughs> цілу каструлю. І також я залишаю завжди на насіння. Декілька часничин лишаю для чого? Поновляю часничок. Тут у мене ось росте маленький, потрібно поляти, в нас вже місяць немає дощів. Ось такий часничок. На цей рік у нас будуть одна така суцільна невелика головка, а вже на наступний рік у нас буде гарна велика часничина, повноцінна. Тут і зілячко відростає. І також дивлюся, коли викопувати. Коли я лишаю насінина, вона в нас вже відкрилася, лопла, от тоді час копати часник. Ну і, звісно, дивлюся по погоді, по часничкові. А зараз потрібно це зробити, щоб у нас вся сила йшла на головку, щоб у нас гарно розвивалася головка часничку. Убираємо стріли. Я роблю це ножем, можна ножничками, тому що воно тут таке дуже соковите і припікає в руки, як його відщіпувати. А тут то взагалі вже зробила один виток. Цього року будемо раніше копати часник. Дякую за увагу. На все добре.